Добрий вечір, колядувати можна?
Можна.
Ой, чи дома, чи не дома, господарі цього дому? Я прийшов у вашу хату, щоб вас привітати із Різдвом Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть. Щастя, дружба хай панують. В вашій хаті колядую, перемогу нашу чую. Хай у вашу хату зайде рік щасливий і багатий. Ти в теплих сонячних домівках, діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями знову зацвітуть садами, знову оживе хай вся земля без сусіда москаля, знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Рік новий, велике свято, у дива і вірі свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться. Чесне слово, Христос народився.
Славімо Його.
Славі.